Якщо прислуховуватися до всіх настроїв, то можна з'їхати остаточно з глузду. Я жив в Криму деякий час в дитинстві, навіть одного разу в школі. Недовго, але навчався. Там в Євпаторії дідусь похований, тато в мене з Євпаторії. І я, в принципі, розумію природу цих подій, але мені здається, що це дуже небезпечний прецедент, якщо навіть уявити, що Крим більш не є частиною України, а навколо вистачає ворогів, які не зупиняться, якщо дати відшматувати хоча б частину. Ну, як казалося в фільмі «Приключения Буратино», пациент скорее жив, чем мертв.
О, це обнадійливо сказано.
Да. <laughs> Буде дуже важко і треба бути дуже розумними. Зараз треба зрозуміти, що більше нам треба: зберегти Україну чи зламати те, що є. Ну, треба мати дуже велику розумну голову, на жаль, у мене такої немає, щоб розуміти саме, за допомогою яких інструментів все це зробити, як все це зберегти. У нас така реакція, я дуже багато років не писав нічого російською, от відверто кажу. І от зараз, після певних подій, чомусь ми вчора збиралися працювати з новим матеріалом, от дуже багато років не було в нас російської мови. І тут я написав текст, який називається «Ірина Фаріон».
Ух ти.
Ага, російською, тому що особисто мені не подобається позиція. Я вважаю, що завдяки... Я розумію, що наші опоненти знайшли б до чого пристібатися і без Ірини Фаріон, але я з іншого боку, як людина, яка народилася в Харкові, приблизно розумію мотивацію наших опонентів. Вони споживають міфи, і не треба їм давати поглиблюватись в ці міфи. А от Ірина Фаріон, на жаль, з таких історичних постатей наразі, які, на мою особисту думку, заважають нам відчути ідею саме єдності. Мені здається, що музикант теоретично мусить ненавидіти будь-яку владу. Я не розумію музикантів, які там при владі щось ходять, щось... Це мені нагадує Укрконцерт, цей будинок, в якому всі обслуговували радянську владу.
Це такий натяк на певні Персоналі.
Ага. Ні, ні, жодних натяків. Просто мені те, що Україні не подобалося. Мені не подобається те, що зараз відбувається. Я буду писати те, що вважаю за необхідне. Я не буду жодною владою, скажімо так, товаришувати, тому що нормальні люди до влади не йдуть.
Правильно, абсолютно підтримую.
Наше завдання просто робити це так, ну, має бути еволюція. Тобто корупція має зменшуватися. Я розумію, що навіть в Норвегії є корупція, але вона там 1-2%. Ми мусимо робити такий прес, пресувати владу, щоб вона боялася, щоб вона йшла на зустріч, щоб вона реагувала. Поки, мені здається, український народ зробив все, що і більше того, що він міг. Чи зреагує теперішнє покоління влади, хоча вона зараз більш схожа на попередніх, не знаю. Наше завдання – тримати їх в тонусі. Це те, що від нас залежить, це те, що ми реально можемо зробити. Ми ненавиділи тих, цих поки ще просто не любимо.